Новини від Sony. Що наговорив Тод Говард, C D Projekt Red вкрали розробника у Warhorse, нахрюки про франшизу Mass Effect, рекорди Arc Raiders та рефлексії на тему Battlefield шість. Все це у сьогоднішньому випуску, але перед початком хочу попросити від вас активності. Підписка, лайк та коментар. По-перше, це дає наснагу працювати і розвиватися далі. Ну а по-друге, це дуже добре просуває канал. Бажаю міцного, ви на каналі Ігор, полетіли! Компанія Sony підтвердила, що новий проект «Маратон» від студії Bungie має з'явитися в межах поточного фінансового року компанії, тобто до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. За словами фінансового директора Sony Лін Тау, гра все ще у активній розробці, і компанія повністю віддана запуску у цьому фінансовому році. Раніше гра планувалася на двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, але була відкладена. Що відомо про «Маратон»? Це командний екстракційний шутер на трьох гравців. Ви берете на себе роль ранерів, кібернетичних найманців, які висаджуються, шукають здобич, борються з супротивниками та намагаються вийти з карти живими та з трофеями. Платформи PlayStation п'ять, Xbox Series X та S і П К. І хоча вище згадане підтвердження від Sony звучить оптимістично, конкретної дати запуску немає, лише вікно до березня дві тисячі двадцять шостого року. Не надто весела новина для фанатів постапокаліптичної серії Fallout. У недавньому інтерв'ю керівник Bethesda Todd Howard прямо заявив, що роботи над The Elder Scrolls шість ще далекі від завершення. Але як це пов'язано із серією Fallout? А те, що запуск цієї гри може бути ще далі, ніж багато хто сподівався. За словами Тода Говарда, внутрішній графік студії виглядає так. Спершу Starfield, потім The Elder Scrolls і тільки після них Fallout. На даний момент про Fallout п'ять невідомо практично нічого, окрім того, що контент гри десь є. А це означає, що краще приготуватися до довшого очікування. Цікава статистика з боку Sony. Консоль PlayStation п'ять з моменту запуску в листопаді дві тисячі двадцятого року продалася тиражем понад вісімдесят чотири цілих два десятих мільйона одиниць по всьому світу. Це доволі пристойний показник, особливо з огляду на стартову ситуацію, а це дефіцит комплектуючих, пандемія, високі ціни та перекупи. На фоні попередника PlayStation чотири пі ес п'ять знаходиться майже на одному рівні за кількістю проданих консолей у подібний проміжок часу. У звіті Sony вказано, що близько сімдесят два відсотки програмного забезпечення продавалося у цифровому вигляді під час останнього звітного періоду, а кількість активних користувачів PlayStation Network сягнула близько ста дев'ятнадцяти мільйонів на місяць. Попри успіх, темпи росту вже не такі стрімкі, продано лише сто плюс тисяч одиниць за рік. Як зрозуміло із аналітики, пі ес п'ять ще не перевершила пі ес чотири за темпами у цьому етапі. Цікаво, чи це пов'язано із браком комплектуючих та проблемами по стороні Sony, чи з геймерами, які не завжди бачать доцільність переходу на новішу версію, адже на даний момент немає ігор, які справді змушують покращити залізо або перейти на новішу версію консолі, особливо для тих геймерів, у яких бюджет обмежений. Думаю, продажі пі ес п'ять поправить вихід GTA шість, ну але це вже ми побачимо. Я перепрошую, що ви тут переносите?
А, G T A шість. <laughs> Реліз Grand Theft Auto шість знову перенесено. Замість весни дві тисячі двадцять шостого року студія Rockstar Games планує випуск дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять шостого року. У виданні сказано, що рішення про перенесення свідоме. Розробникам потрібно додатковий час, щоб довести гру до, цитата, рівня, який ви очікуєте і заслуговуєте. Ну або якщо цей варіант вас не задовільнить, то ми маємо показати інвесторам гарну річну звітність. Це не перше відкладення, вже раніше говорили про весну дві тисячі двадцять шостого, тепер осінь, залишилося там літо та зима, щоб замкнути цикл. Цікавіше за перенесення гри була реакція геймерської спільноти, які тролили розробників. Так, студія сі ді пі ар перерепостила свій твіт, у якому вони запевняли, що перенесень кіберпанку більше не буде, і ще декілька разів його переносили. Або фото, де старенькі Сталлоне та Шварценеггер чекають на вихід джі ті ей. Двома словами, Rockstar Games. Гра Arc Raiders від Embark Studio, яка вийшла наприкінці жовтня і невпинно продовжує набирати обертів. Розробники повідомили, що пік одночасних гравців перевищив сімсот тисяч по всіх платформах, і більшість з них, понад шістдесят відсотків, грають саме на Steam. Що цікаво, зазвичай ігри після релізу різко падають у онлайні, але Arc Raiders робить навпаки, кількість гравців продовжує зростати. На Steam новий рекорд – понад чотириста шістдесят дві тисячі одночасних користувачів, що навіть більше, ніж попередній максимум у чотириста шістнадцять. Це гарний знак для Embark Studios, бо їхня гра не черговий Battle Royale, а екстракційний шутер, де команди шукають ресурси, відстрілюються і намагаються вибратися живими. І, схоже, саме такий формат зараз заходить гравцям найкраще. Також помітно, що П К аудиторія домінує, консолі поки що відстають, але якщо розробники не зменшать темп і продовжать оновлення, може вийти ще один довгограючий проект. Вони, до речі, планують підтримувати гру мінімум десять років, тож це точно не короткий експеримент. Схоже, Embark Studios нарешті знайшли свою нішу, а гравці шутер, у який хочеться повертатись. Побачимо, чи витримає Arc Raiders цей темп. Я ще не мав змоги пограти у цей шутер, адже ламаю клавіатуру та мишку у Battlefield шість. Ну але по відгуках гравців та блогерів гра дійсно варта уваги. Я постараюся зібрати для вас інформацію та випустити ролик про Arc Raiders, де розберу гру та визначуся, чи буду купувати, чи ні. Також дякую за ваші лайки, коментарі та підписки. Це мотивує створювати контент, тому напишіть, чи чекаєте на відео про Arc Raiders на каналі. Керл Колман, той самий дизайнер, який керував ігровими механіками в Kingdom Come Deliverance два, переходить до сі ді Projekt Red і працюватиме як старший дизайнер квестів. Колман понад вісім років працював у Warhorse Studio, писав сюжети, скриптував місії, створював систему кримінальності, це як ен пі сі реагують на дії гравця, та режим хардкор. Для The Witcher чотири це означає, що можна чекати більш глибоких, продуманих ігрових ліній, система квестів може стати фішкою гри. Але є нюанс: точного терміну виходу гри поки немає, лише згадка, що реліз передбачається раніше кінця дві тисячі двадцять шостого року. Отже, якщо ви, так як і я, чекаєте на The Witcher чотири, ця новина дає привід потішитися. Команда підсилюється. Головне, щоб не напудили в штані.
Новини зі студії Insomniac Games. Їхній супергеройський проект Marvel's Wolverine все ще планується до виходу восени дві тисячі двадцять шостого року, незважаючи на перенесення релізу Grand Theft Auto шість. У твіті студії сказано: "Don't miss a shred of information. Wishlist Marvel's Wolverine Coming Fall twenty twenty-six". Це означає, що Insomniac не збирається змінювати дату, хоча конкуренція за осінь дві тисячі двадцять шостого стає жорсткішою. Сам Wolverine – це ексклюзив для пі ес п'ять, і студія вже натякала, що вона хоче відійти від більш легковажного тону Spider-Man і зробити гру брутальнішою, дорослішою. Точної дати виходу немає, тільки названа осінь дві тисячі двадцять шостого. Але те, що студія публічно підтвердила вікно релізу і відкрила можливість додати гру до списку бажань, говорить про серйозні наміри. Студія BioWare офіційно заявила, що наступна гра у серії Mass Effect розробляється, хоч конкретної дати виходу нової гри не озвучено, просто підтверджено, що вона в розробці і пріоритетна для BioWare. У блогпості на N сім Day дві тисячі двадцять п'ять виконавчий продюсер Майк Гембл сказав: "Наша команда зосереджена ексклюзивно на Mass Effect. У нас багато всесвіту, який треба охопити, багато фіч, які треба продумати, і багато романів, які треба прописати. Вони вже із Андромедою охопили, побудували і прописали. Маю велику надію, що це продовження не буде останнім цвяхом у труну Mass Effect, бо в тій труні після Андромеди невпинно крутиться одинокий Шепард". Одночасно BioWare підтвердила, що працює із Amazon Studios над телевізійним серіалом за всесвітом Mass Effect. Дії відбуватиметься після подій класичної трилогії і не переказуватиме історію Шепарда, команди та Нормандії. Ну і навіщо серіал без головного героя та історії, яка й подарувала успіх студії та зробила гру культовою? Це так, як Відьмак без Геральта та Цирі, Макс Пейн без Макса Пейна, Лара Крофт без Лари Крофт. Згідний, всесвіт Mass Effect дуже великий, і там можна розкрутити історію, але, думаю, більшість хотіла би побачити саме Шепарда та Нормандію. А ви свою думку напишіть у коментарях. Ну і на кінець залишив Battlefield шість. Хо-хо-хо, нещасний мій стіл, клавіатура та моя сім'я, яка має слухати, як я палаю в цій грі. А палаю я знатно. Гра, яка водночас викликає велике бажання зробити refund, ну і повертатися в неї знову і знову. Для уточнення скажу, скептиків та хейтерів гри не збираюся переконувати у тому, що гра вартує своїх грошей. Моя особиста думка, вона вартує. Грати дійсно цікаво, особливо командою. Також гра генерує дуже кумедні ситуації, які деколи навіть можуть кардинально змінити ситуацію на полі бою. Е, вроді все сказав. Тепер до новин про гру. Почнемо з режимів. Студія DICE оприлюднила, що щонайменше дев'ять нових ігрових режимів зараз розробляються для Battlefield шість як частина пострелізної підтримки. Серед них вже підтверджені режими Sabotage і Strike Point, які скоро мають з'явитися. Ще п'ять прототипів Convoy, Fantastic Four, Gunmaster, Touchdown, Tug of War засіли глибоко у файлах гри. У Battlefield вийшов перший сезон під назвою redsec. З цікавого, для власників преміум видання сезон безкоштовний, всім іншим приготувати грошики. Добавили скіни на персонажів, трохи зброї, валюту Battlefield, скіни на зброю, скіни на техніку і багато іншого. Все потрібно прокачувати, але можна і купити за валюту Battlefield. Також додали free-to-play режими Battle Royale та Gauntlet. Battle Royale як Battle Royale на поціновувача, но Gauntlet цікавий режим, де вісім команд змагаються за перемогу у чотирьох етапах гри. Щось цікаве, але не про дух Battlefield, тому я особисто граю у стандартні режими. Спочатку було маленьке обурення, чому я купив гру за гроші, а хтось може грати безплатно. Ну але потім, погравши у free-to-play режими, зрозумів, за що я заплатив. Із гарних новин у Battlefield шість додали екіпірування українського бренду M T A C, військовий тактичний одяг та спорядження тепер можна побачити у грі. Серед нових предметів медична сумка, великий рюкзак, підсумки для турнікета та інші моделі, призначені для юніту класу Support. Для українського виробника це серйозне визнання і дуже крута колаба, хоча M T A C дізналися про це після виходу оновлення. Я маю надію, що розробники будуть розвивати гру, адже потенціал дуже великий. Ну а це були всі новини на сьогодні. Ну і в кінці традиційно вірш. Не падаймо духом у цей важкий час. Донатим для війська – це підтримка від нас. І навіть у темряві світло знайдеться, хоч тотальний капець у світі несеться. Всім дякую за увагу. По можливості донатимо на перевірені збори та бережемо один одного. Ви були на каналі Ігор. Всіх обійняв. До зустрічі у наступному відео.